Хочу знати все. Хочу знати все.
І передача «Знайко» тобі у цьому допоможе. Тут ти дізнаєшся цікаві факти зі шкільного та позашкільного життя своїх однолітків. Слухай передачу і дізнавайся про цікаве. Бути знайком круто!
Хочу знати все!
Мої вітання усім маленьким чомусикам, які впіймали хвилі Радіо Буковина. Саме зараз розпочинається пізнавальна передача «Знайко». З вами, як завжди, я, Христина Петренко. Ви знаєте, хто такі поліглоти? Якщо ваша відповідь ні, то саме сьогодні ви дізнаєтесь, кого так називають. А розповість про це та багато іншого наш гість, з яким я познайомлю вас трішки пізніше. Тож залишайтесь із нами, обіцяю, буде цікаво. Для початку пропоную послухати, що ж знають про поліглотів ваші ровесники.
Поліглоти знають багато мов. Їм набагато легше вчити закордонні мови, ніж іншим людям. У них до цього потяг є. Якщо їде людина у відпустку, вона ж їде за кордон і треба знати мови. Як казали колись, людина стільки раз людина, скільки вона мов знає.
Поліглот – це людина, яка знає більше, ніж три мови іноземних. Це е, людина е, має вивчити стільки мов, щоб вона знала, коли поїде на море, наприклад, е, в Дубай, щоб знала англійську мову, щоб не було ніяких складностей.
Поліглот – це людина, яка знає багато мов.
Для чого людині вивчати багато мов?
Це, по-перше, дає можливість подорожувати по світу. Якщо він буде знати багато мов, то йому буде легко е, подорожувати по країнам. Це дуже корисно знати. Буде легко спілкуватися з людьми іноземцями, буде розуміти інших людей. Це краще для пам'яті. Якщо б я, наприклад, знала багато мов, то я би не впустила можливості такої, щоб поспілкуватися з іншим народом.
Йоган Вольфганг фон Гете казав: «Скільки мов ти знаєш, стільки разів ти людина». Вивчення мови – це нелегке завдання, і для більшості підтримувати вільне мовлення – постійне тренування. Однак є особливі люди, які здатні сприймати багато мов. Це поліглоти. Один із найдивовижніших на даний час поліглотів – молодий німець Себастьян Гейне. Він гіперполіглот, який у двадцять два роки справедливо отримав титул «Вавилонська вежа». Він студент індогерманського факультету філології та вільно спілкується тридцятьма п'ятьма мовами, хоча віддає перевагу пушту, котрою говорять близькосхідні етнічні меншини. Багато хто називає його генієм, але Себастьян Заявляє, що він не геній, а просто схильний до вивчення мов. Його любов до мов почалася з семи років, коли він познайомився з грецькою, пізнаючи її у грі. Гейне тоді поставив перед собою скромну мету – вивчати по дві мови на рік. Перуанець Хорхе Фернандес поки що не досяг вершин Гейне, але він у вісімнадцять років спокійно говорив і писав дванадцятьма мовами, а саме іспанською, англійською, французькою, німецькою, швейцарською, румунською, італійською, португальською, голландською, каталонською, гальєго і мандарин. За словами Хорхе, його нав'язливе прагнення до мов почалося, коли його мама в покарання за погані оцінки у школі відібрала у нього мобільний телефон. Фернандес раптом виявив, що руки його вільні і тепер є час для спілкування. Фернандеса зацікавив один обов'язковий курс французької. Потім він захопився італійською, румунською і засвоїв їх самостійно. Невдовзі він освоїв наступні дев'ять мов. І тепер молодий Фернандес говорить, що хоче знати двадцять п'ять мов. Володіння більше ніж тридцятьма мовами, звичайно, вражає. Але хто ж все-таки є найбільшим поліглотом у світі? Скільки мов може знати майстер мов? Більше сорока? Більше п'ятдесяти? Зіят Юсуф Фаза володіє базовими знаннями шістдесяти мов. Розуміти мову – це не значить жити у ній. Сам Фаза повинен регулярно підвищувати свою майстерність у всіх набутих мовах, щоб не втратити форму. Ось і настав час знайомства з нашим сьогоднішнім гостем. Звуть його Yash Halvawala. Хлопець є студентом медичного університету. Пропоную послухати усе з перших вуст.
Я з Індії. Мені вже більше п'ять років, що я живу тут в Чернівцях.
Скажіть, будь ласка, як ви, власне, вирішили переїхати до України?
У мене було так, що я закінчив свій дванадцятий клас, і потім мені було вибирати, що я хочу бути. І якраз я дивився рекламу за навчання тут в Україні. І дивився відео, і мені сподобалось. І тому я приїхав сюди, і зараз я скоро закінчив своє медичне навчання.
Чи легко вам було вчити українську? І як довго ви її вчили?
Правду сказати, то ні. Мені було більше два роки завчити кращу мову. Я вважаю, що у нас була е, найкраща викладач. Вона навчила нас. В першому курсі у нас було так, що ми просто вчили слова і букви. І в другому курсі ми навчили граматику. І нарешті в третьому курсі ми вчили медичне слово. Я часто слухав радіо. Хоча я не, нічого не зрозумів, але просто я слухав, щоб познайомитися з мовами.
Тобто ви почали вчити українську, вже будучи на навчанні тут.
Так.
А які ще ви мови знаєте?
Я знаю хінді, ще своя державна і рідна мова гуджраті. В школі я навчився англійською. Коли я приїхав сюди, я живу тут в гуртожитку, і з нами є інші іноземці теж. Тому я намагаюся вчити їхню мову теж. Я і так, і так знаю арабське і ще африканське мову. Російську я розумію і трошки можу говорити.
Тобто сім мов. Які мови ви плануєте надалі вивчити?
Німеччину я хочу вчити. Після німецьку хочу, я не знаю, як називається ця мова. Мова для хто не може говорити і не чути.
Глухонімих. Мова жестів. А що на рахунок найскладніших, там китайська, японська?
Китайська і японська мені не цікаво. Я ніколи не думав про це.
Якими мовами спілкуються у Європі?
Якщо ви йдете там Німеччину, там є німецька мова. Якщо ви йдете там в Італії, є їхня мова. І в Франції є, є їхня французька мова. І це по-різному в Європі є. Англійська теж є, але як я знаю, англійська більше там на схід і на захід.
Чому ви вирішили вивчати стільки мов?
Я вирішив, що буду навчитися цю мову. І у мене теж є одна мрія, що коли у мене буде своя дитина, коли він буде маленький, тоді я буду навчити йому всі мов.
Ну, з українською зрозуміло, адже ви приїхали сюди навчатися, а звідки інтерес до інших мов?
Це просто мене дає задоволення вчити мову.
Ну і, мабуть, трішки про те, чи варто все ж діткам вивчати мову.
Так, це правда, це, що це варто. Кожен рік я літаю додому, ми теж подорожуємо до інших країн. Але колись буває, що вони не знають англійською, але я знаю англійську, а я не знаю їхню мову. І тоді у нас буває важко говорити. Я що скажу, він нічого не розуміє. Але є так, що головний мов світу є англійську, тому краще вчити англійську перш. Це теж показує, що як ця людина є. Німецька мова, коли я слухаю, тоді це дається як що дуже сильно і дуже так зла мова, так мене дається. Але коли я чую українською, тоді це як мило, м'яке, тому це теж по-різному є.
В яких ви країнах бували і чи вас добре розуміють?
Раніше не розуміли. Раніше просто деякі людей роз, розуміли, тому що вони звикли чути мене. Але як е, місяць е, ішов, вони зрозуміли починати. Е, вже є так, що всі розуміють мене. Я ще був в Канаді, а ще там в Італії я був.
І де найбільше вам сподобалось?
Правді сказати, що мені дуже зручно тут в Україні і в Індії. Україна це як друга дома для мене, тому що у мене є дуже приємний досвід тут і вже це п'ять років що я живу тут. Мені буде дуже жалко, тому що наступне літо я вже залишу Україну, тому що я закінчу своє навчання. Але думаю, що якщо буде гарний час, тоді прийду.
Яка мова вам подобається найбільше?
Немає різниці для мене. Я ніколи не думав так, що мені подобається тільки ця мова чи ця мова.
Ну, так як ви казали, що німецька більш жорсткіша, українська більш милозвучніша в такому плані.
Так.
Що більше подобається?
У мене гарне враження для Німеччини, але у мене є бажання, щоб я вчив німецьку теж. Я дуже хочу вчити, гарно вчити арабську мову, тому що арабська мова є така, що він зробить ваш язик так, що вам не буде важко вчити другу мову.
Мгм.
І ще наша одна культурна мова – санскрит. Це мова казати, що всі інші мови вийшли з санскрити. Наприклад, англійську теж і російську теж. Наша викладача, яка навчила нас українською, вона сказала, що російська вийшла з санскриту і українською, і у нас теж буває багато схожих слов. Наприклад, чай. Це теж у нас в Індії теж чай називає чай.
Що потрібно діткам, можливо, щоб вивчити якусь з мов?
Якщо в шкільні роки вони навчаться, тоді у них буде найкраще майбутнє. І ще є один, що зараз вони молодші, їхній мозок дуже гарно працює. Тоді зараз у них не буде так важко вчити цю мову. І у них теж буде довго час для спілкувати, знати і познайомитися з мовами. Зараз вони теж не знають, що на майбутнє вони де буде. Так само у мене було, що я ніколи не думав, що я буду в Україні на майбутнє. Але я вчив англійською, тому тут мені не було так важко.
І як, власне, можливо, поетапно вивчати мову? Що для цього потрібно? Як вивчати самому чи з вчителем?
Все так, що перш нам треба вчити буква, і потім як правильно звук зробити. Коли ми навчимось, нас треба слухати радіо або дивитися телевізор. Ми не розуміємо, але це просто для познайомитися з мовами. Там є десь куток нашого мозку, буде цю мову, але ми нічого не знаємо. Коли ми вже знаємо цю мову, ми вже навчили, тоді все у нас буде допомагати.
Ви навчалися сам чи з викладачами?
Це було і так, і так.
Які мови ви самі вивчили і які з викладачами?
Самі я ще не вчив. Це було, що раніше викладач нас навчили, але було так, що вона вже не жива, і тому було потрібно сам вчити. Половинка вона навчала нас, і потім я продовжував сам вчити.
Звідки ви черпали, власне, інформацію для вивчення?
Це просто в інтернеті я знайшов, і я тут намагався багато спілкуватися з земляки тут в Україні, тому що вони слухають нас, і якщо не розуміють, ми ще раз намагаємось. І так ще я завжди став собою Підручники і словник. Коли я нічого не знаю, тоді я знайшу своє слово і просто говорю. Я знаю, що граматика неправильно, але я говорю. І так у мене було.
Ну і, власне, можливо, якесь таке заключне слово для діток від вас.
І зараз починайте вчити іноземну мову, тому що це варто для вашого майбутнє життя.
Що ж, думаю, що з нашою допомогою ви, мої любі друзі, зрозуміли, хто такі поліглоти та чому варто вивчати іноземні мови. А наостанок кілька порад для тих, хто бажає вивчити ще одну іноземну мову. Порада номер один. Перше і найголовніше правило порада у вивченні декількох іноземних мов – мати велике бажання до цього. А для бажання потрібна мотивація. Порада номер два. Слідкуйте за правильним розподілом часу на вивчення кожної з мов. Якщо ви починаєте вивчати нову для вас іноземну мову, цьому заняттю потрібно присвятити на третину більше часу, ніж на вивчення мови, якою ви у певній мірі володієте. Але ні в якому разі не можна повністю забувати про першу мову, адже важливо не тільки підтримувати вже досягнутий рівень, а й удосконалювати свої знання у ній. Порада номер три. Не забувайте шукати асоціації і проводити паралелі між двома-трьома мовами. Наприклад, досить неважко відшукати певну схожість у звучанні чи значенні слів, провести паралелі при вивченні граматики, однакові чи схожі часи, артиклі, роди тощо. Порада номер чотири. Намагайтесь якнайбільше перекладати з однієї іноземної мови на іншу, оскільки це збільшує ваші знання з обох мов одночасно. При цьому перекладати треба на мову, якою більше володієте. І порада номер п'ять. Візьміть за правило використовувати кілька іноземних мов послідовно. Це не обов'язково робити вголос, адже можна просто прокручувати свої думки в голові, спочатку на англійській мові, продовжити думку німецькою, а закінчити французькою. На цьому у мене все. Ви слухали передачу «Знайко». У студії для вас працювала Христина Петренко. До зустрічі рівно за тиждень на Радіо Буковина.
Хочу знати все. Хочу знати все.
І передача «Знайко» тобі у цьому допоможе. Тут ти дізнаєшся цікаві факти зі шкільного та позашкільного життя своїх однолітків. Слухай передачу і дізнавайся про цікаве. Бути знайком круто!
Хочу знати все.
Вироблено на державне замовлення.